Виконуємо номер двадцять один із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте множення. Завдання перше. Т помножити на різницю три і С. Друге. Мінус х помножити на різницю P і два. І третє. А помножити на різницю Т, Б і дев'ять. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен на кожен з одночленів в дужках. Т множимо на три, це буде три Т. Т множимо на мінус С, буде мінус С Т. Отримали різницю три Т і С Т. На мінус х тепер мінус пі ікс і мінус два на мінус х додати два ікс. Отримали суму мінус пі ікс і два ікс. І тепер на А буде А Т відняти А Б відняти дев'ять А. Отримали різницю А Т, А Б і дев'ять А. Номер двадцять один із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.